Вітаю, це мій тихий рай. Зайшла в парничок в першу чергу. Ну, звичайно, спочатку птицю випустила. У нас в парничку все добре. Все на місці. Огірочок наш. Цей теж добре. Ще лишилось трошки капусточки, не знаю. Треба десь діти її. Тут теж все добре. Продовжують квітнути помідорчики, треба висаджувати. Відкриваю віконце. На дворі сьогодні тихо, спокійно. Прохолоду, але ну, так як тихо, то не відчувається. Так що будемо сьогодні працювати. Капусточка теж все добре тут. Вчора трошки була прив'яла, але сьогодні бачу, стоїть гарненько, побачимо вдень, що буде. Ох, поливала вчора селеру. І йдемо подивимося, що інша капусточка. Теж все добре. Хвилювалася, в нас тут фазани, як в себе вдома ходять по городі. Боялась, щоб не поклювали, ну, наче нормально. Так що все добре. Включила полив, хочу трохи в дворі пополивати, бо на дожді надії немає, а воно все бідне хоче води. Не знаю, наскільки хватить мені цієї шланги, що розтягується, але хоч трошки попробую. Насос слабенький, напор маленький, ще й відстань велика, але хоч потрошки поцвіркаю. Дивіться вже, яка гортензійка в мене гарна. Підросла, на жаль, тільки одна із трьох. Ну, вже що маємо, то маємо. От пополивала, але тут все-таки поливала вручну, тому що напір поганий і е, дуже довго, тому далі там, де ближче, поливала шланга, а тут пополивала так. Ось так мої хвойні відчувають себе. Це вереск, трояндочки. Вже кропить, дивлюся, треба. Це кипарисовик. Теж гарно. Ну, гортензія не бачу нічого. Мабуть, таке нічого й не буде. Полила, звичайно, не так, як треба, тому що, щоб тут залити його, то це треба не знаю скільки. Але хоч трошки зволожила, щоб хоч трошки їм легше дихати.
Тут ось теж все полила, тут теж вручну поливала. Дивіться на мої молодила. Хочу знову показати, які вони гарні всі, різноманітні. Кожен по-своєму цікавий. Бачите, це гліцинія, та, що я показувала, що я гілочки прикопала, бачите, все добре. Ну і молодила. Вже знову бур'ян пішов, треба знову чи полоти, чи сапати. Ну, як, як завжди, роботи вистачає. Ось так, друзі. Закриваю собою, сонечко світе. Тут теж пополивала. Я скажу, наскільки можливо, тому що залить це нереально. Це моя актинідія. Це друга, тому що треба, щоб було хлопчик і дівчинка трояндочки. Теж дивлюсь, на цій нічого немає, на цій, здається, вже щось з'являється, треба кропити. Квітують піту, півонії мої ранні. Ну і лілейники я показувала. Треба теж розсаджувати, все одне одне глушить. Тому треба дівочий виноград, здається, так називається це. Тут теж півонія квітує. Ще трошки квітують примулки. Тут був виноград і було більше тіні, а зараз, бачите, виноград прибрали і дуже мало тіні, тому папороть вигорає. Ось ялівець попускав молоденькі гілочки. До речі, дивіться, ялинка яка гарна. Просто супер. Красуня. І мої е, цинерарії. Ті, що я втикала, попропадали. Ну, я і не поливала їх дуже. А ті, що були, дивіться, які порозросталися, які гарні. Не померзли, все добре. І дивіться, які красуні. Просто супер. Лілії теж гарні. Це не пам'ятаю, що теж із хвойних. Це біла хризантемка, ніяк руки не дійдуть у мене до хризантем, треба давним-давно розсаджувати, а я ніяк не зберуся. Настурція, маргаритка. То, здається, почвопокривний очиток. Не знаю точно, але здається так. Знову лілії, трояндочки. То далі в мене жимолость ягідна. Одна і друга. Ягідки наче є, так що будемо пробувати. Подивіться на цю тую, яка вона гарна. Просто супер.
Мені дуже подобається. Ну, це барбарис ґрунтопокривний. Лавандочка, дивіться, як гарно пішла. Ну, тож ці теж молодила. Е, вереск. Е, поки що задоволена. Росте, все добре. Виноград, дивіться, вже цвіт який. Треба проріджувати, тому що сортові сорта треба розріджувати для того, щоб були гарні грони і смак хороший. Ось дивіться на це молодило, яке гарне. Ну, я ж кажу, кожне по-своєму. Ось такі. Тут, до речі, ось під банкою, не знаю, нічого воно чи під бутилкою. Нічого воно не дало. Оце якийсь ще, наче живий, ну не знаю. Морозник мій другий. Теж ялівець. І ґрунтопокривні мої хвойники теж дивіться. Все добре, ростуть. То лаванда, це бересклет, це теж ґрунтопокривний. Це, здається, теж очіток ґрунтопокривний. Тут примулка, маки мої квітують, одні відквітають, другі знову розквітають. І мої хости. Дивіться, яка гарнюня. Така, така. Це ще не всі, але ці, що тут. Тут є бересклет, садила з гілочок, дивіться, я так думаю, що прийнялися, там Нюша затоптала, але вони зелененькі, тому що в мене там ще в баночки є, то два пропало чи три, а один зелененький лишився, то видно, що він живий. Ну, я так. Тут жимолость плетуча, я навіть не знаю, я б пустила б її, щоб тінь робити, але вона як розплететься, то заглушить ту жимолость. Тому що буду думати, що мені робити з нею. Ось так, друзі. Пополивала, мабуть, більше години пройшло. Тепер треба далі працювати. Зараз іду, треба птиці травички нарвати, а потім будемо далі працювати. Всім дала травички, водички, їдички. Всі задоволені. О, що таке? О Боже! Не поділили траву. Всі їдять, а я йду далі працювати. Вирішила прорвати буряк і дивлюся, вже щось напало на нього. Ну це якийсь кошмар.
Так що проріджую. Ну от, прорідила і прополола кормовий буряк і тут, і там. У мене там п'ять рядочків, тут чотири. Ну тут трошки рідше був посаджений. І тут у мене ось теж кормовий буряк. Проріджувала не дуже геть рідко, тому що сподіваюся, що потім буду виривати, давати птиці. І проріджувала столовий буряк. Столовий буряк проріджувала, е, залишала густіше. Я не люблю, коли дуже великий столовий буряк такий, щоб краще два взяти, чим один здоровий розріжеш, потім не знаєш, куди дівати. Так що прорідила. Все треба вчасно, тому що не можна допустити, щоб він, як кажуть, стік. Тому, слава Богу, сьогодні це зробила. Задоволена. І також прополола і чуть-чуть розрідила моркву, бо морква дуже погано зійшла. Багато пустих місць, то побачу, вже хай підросте, трошки, може, десь ще щось вилізе, але взагалі тоді буду чимось досаджувати, ну, чому пустувати місце. І повиривала тут, в цьому місці, це в мене була тут полуниця минулі роки, і тут дуже берізка пішла, тому там я протравлювала, то такої берізки нема, а тут прямо такі коріння, знаєте, глибоко-глибоко йдуть. Повиполювала, а так, мабуть, треба буде знову з нею боротися. І ось моя капусточка вдень вся полягала. Зараз полью її. Я думаю, що нічого страшного, вона відійде, все буде добре. Просто жарко сильно. І не знаю, на ніч чотири градуса передають. Зараз, ну, жарко просто. Я то, то вдягаюсь, то роздягаюся, вітер холодний, а сонце світе, то жарко. І ось ця капусточка, що я висаджувала вчора, теж полягала. І ось у мене ще є Галаксі, я садила в стаканчики. Три штуки я посадила там в парничку, а це лишилося одинадцять штук. Тому ось тут трошки, тут нічого ще не посаджене, вивільнила, по, висапувала бур'ян, розрівняла. Зараз хочу тут посадити цю капусточку. І зрівняємо. Ця з закритою кореневою системою, вона, звичайно, вже давним-давно, <coughs> вибачаюсь, мала бути посаджена, але так щось не вийшло. Тому зараз зрівняємо цю, яка з землі просто, і ця з закритою кореневою, але бачите, Ще маленька. Тому зараз висаджую і в слідуючих відео е, покажу результат. Так що слідкуйте далі. Ну от, друзі, висадила. Е, вийшло більше місця, чим мені треба було, тому ще викопала в парнику три штуки галаксі в мене лишилося і якраз шість штук е, для голубців. Тому посадила, все полила і те полила теж ті всі. І полила ці також полила. Так що думаю, що все буде добре. Вже на вечір вони трошки починають оживати. І хочу показати вам, вже квітує горох. Дивіться, квіточки вже є. Хто раніше садив, то, мабуть, вже і горошини, може, ще не стиглі, але є. Якщо мороз не побив, бо багато в кого був мороз. У нас, дякувати Богу, не було. У мене там один кущик картоплі, вроді як при один єдиний з усього, якби прихватило. А так все добре, але не знаю, на цю ніч чотири градуси передають, то хто його знає, відки подує вітер. Будемо сподіватися, що мине нас. Ну, в мене ще робота є, ще поливати буду, але не буду гаяти ваш час. Дякую всім за перегляди, за вподобайки, за коментарі, за підписки. Дуже вдячна всім, хто мене підтримує. А на цьому прощаюся. Всім мирного неба, спокою, здоров'я і всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.